Це велика ганьба українському парламенту і, напевно, та корупція, про яку недавно говорили з різних мікрофонів і трибун. Шановні колеги, я шокований тим, що я побачив зараз. І я вважаю, що ми маємо діяти як абсолютно чесні люди і захистити парламентаризм, не дивлячись на те, що в нашому стаді є паршива овца. Шановні колеги, тільки що Генеральний прокурор України вніс подання про притягнення до кримінальної відповідальності і арешт народного депутата, про якого ми бачили відео. Я ставлю цю пропозицію. Я ставлю пропозицію за включення до порядку Мосійчука. Я ставлю на голосування включити це питання зараз в порядок денний і негайно його розглянути зараз невідкладно, без будь-яких зволікань. Ставлю на голосування включення для прийняття рішення подання Генерального прокурора України про затримання та арешт народного депутата Мосійчука. Прошу голосувати і прошу підтримати. Ганьба! Прошу голосувати. Ставлю 289, рішення прийнято. Ставлю на голосування надати згоду постанову Верховної Ради України про притягнення до кримінальної відповідальності і арешт Ігоря Мосійчука, народного депутата України. Голосуємо. Проект постанови про притягнення до відповідальності кримінальної і арешт Мосійчука, народного депутата України від Радикальної партії Ігоря Мосійчука. Голосуємо. Голосуємо. 262. Постанова прийнята. Я даю доручення Апарату Верховної Ради України негайно підготувати мені на підпис цей документ, і я його підпишу. А все інше будете розповідати з екранів телебачення. Дякую, шановні колеги.
Я маю право на репліку. Репліку! Репліку, я не в суді! Репліку! Я не в суді поки що. Я сказав, дай слово. Подонок, блін, дай слово. Я сказав, подонок. Слово дай. Дай слово, я сказав.
На фракції будеш командувати.